Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Вчора попалось відео з каналу «Вогонь досвіду». Жалко, кажу, часу, звісно, що він тратить. Оті трубки Лаваля, оте все, ну, надзвукова швидкість у котлу. Це, звісно, добре. Але котел Холмова на щепки, як його розпалити? Це може спробувати кожен. Щепка досить таки, ну, вона димуча штука. І треба, щоб. От як виходить, там є колосники. Я просто пошоркав, щоб трошки просипалось під низом. Знизу я не вичищаю, тобто воно все повністю закрито там. У піддувалі вставлена калібрувальна пластинка. От так воно відкрите. Починаємо з такої температури. Буває, з 5 градусів починає, тому що працює котел на щепки цілу ніч. Мороз на дворі мінус 14, шнек включений, оце набрав температуру до заданої і підтримує. І паралельно він же ж через цього качає, через що він трошки й теплий. Тепер насипаємо щепки, ящичок збоку, можна трошки, щоб була щілинка туди проходила. І все, і запалюємо. Зараз я ставлю на паузу і покажу, що не треба ні тисячі градусів, нічого, ніде нічого не плаче, все сухенько, правильно розпалить і правильно подать повітря. Нам потрібен дим і повітря. І все. І зараз буде піроліз за 5 минут. Так, тепер запалюємо газовий пальничок. І запалюємо коло щілинки. Воно миттєво туди тягне вогник. Зразу появляється тяга. Так, зараз треба закрити пальничок уже. Вже все готове. Стебни. Бо так і до пожежі недалеко. Так, уже. Тепер задача закрити оцей жар, щоб його не засипало повністю щепкою. Будь-чим, реєчок, планочок, кусочками якимись. Я вкину ящичок пластиковий. І зверху насипаємо щепку. І дивимося ефект.
Так, закрив щілинку, висипав ще ящик щепи. Бачимо, що воно внизу, тут нема нічого. А через. Опа. А через перегородку в 4 см уже валує піроліз. Він вже достає аж до теплообмінника. Це вже отак. Сантиметрів 70. Дивіться. Нам потрібен дим і свіже повітря. Ось сюди зверху, щоб подавалось до того диму. І все. Точно так же воно горітиме при плюс 5 котел. Котел без клапанів. Насос, котел і виход, і на опалення. І все. І вуаля. Тут ми не маємо нічого. Тут нема нічого. Воно протягує той дим. Це димить сажа отут на стінки. Зараз я її здовбу, хай вона туди падає. Бо тут в мене стояли такі проставки під типа конусного бункера. А під ним сажа. І вже цей. І вже димить. І вуаля. І вже готовий піроліз. Треба тільки закривати у штатний режим, бо це дуже багато повітря і оце горить чистий газ. Воно зараз, правда, ще таке мутне, бо дуже багато кришка відкрита і багато первинного цього повітря. Зараз як піде через каліброване, через піддувало, воно стане таке синє, газу буде менше, а цього повітря достатньо. І буде красота. І так і спалюємо щепку. Тепер можна спалювати абсолютно чисту щепку. Як отак. Ну треба повністю все заділувати, щоб він глухий був майже. Все, пишемо коментарі. Всім пока. І фізику ніхто не відміняв.